Ось ми й прийшли. Що? Ні, ні, не може бути. Ні, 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 невже, невже? Мертві. Вони мертві роз... Чорт! Ні, не може бути. Все-таки експеримент нуль сімдесят вісім вибрався. Який ще експеримент? О, ні, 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 ні. Це не може бути. Експеримент нуль сімдесят вісім. Я раніше працював на цю фабрику. Можна сказати, ми робили різних монстрів, щоб захищати і вбивати різних інших поганих монстрів. Але нуль сімдесят вісім він вибрався. Чорт, тут всі мертві. Тут всі мертві. Вони всі померли. Їх всіх розірвано. Це вони... Фу, фу, вони пахнуть давно. Здається, їм дня п'ять, може, даже і десять. Так, чорт, нуль сімдесят вісім. Це написано людиною. Ра. Біжіть. Чорт. О, не повезло йому. Біжіть. Не, не, не йдіть, я сильно ранений. Не йдіть туди. Не йдіть на фабрику. Це нуль сорок вісім. Він убив нас. Чорт, ні, він ще був живий, але ненадовго. Чорт. Тут боч наші ящики з мутагеном. Вони всі мертві, прив'язані їхніми органами. Чорт, ні. Так це ж із групи С О три. Вони нас... Він настільки сильний, що його вбив. Ох, чорт. Ну нічого, нічого. Е, я розповім вам кратку історію. Тут був один із наших експериментів нуль сімдесят вісім. Він вбивав всіх людей. Він мог вбити десятки людей і вбити, і зіжрати їх. Але він вибрався. Він вибрався з цієї клітки і дізна... і вийшов звідси, і вбив всіх. А, що при... Що? А, що? Що це було? Чорт, це крик його! Це крик нуль... Це крик нуль сімдесят восьмого. Чорт, а, будьте обережні. Чорт, ні-ні-ні, а, що робити? Мені погано. Ми, ми можемо померти, померти. Зайняти позиції. А-а-а!